Розв'яжемо логарифмічну нерівність. Підлогарифмічна функція 2х плюс 3 за основою 1 друга менше, ніж логарифмічна функція х плюс 5 за основою 1 друга. Звертаємо увагу на основу. Основа 1 друга у нас відповідно дробове значення має, тобто всі правильні дроби менші за одиницю, але більше від нуля. Отже, наші функції, вирази, тобто 2х плюс 3 і х плюс 5 ми можемо переписати як 2х плюс 3 і х плюс 5, так як в нас основи однакові, і одна друга основа дробове значення, що менше за одиницю, тому ми повинні знак нерівності, дивіться, в нас якщо був більше, ми маємо позначити менше. А якщо у нас знак нерівності менше, то ми повинні його змінити на протилежний. Більше. Далі повинна виконуватись умова, що наша з лівого боку f від x функція має бути більше нуля і g від x має бути більше нуля. Отже, у нас g від x має бути більше нуля, а це, бачимо, функція та, що знаходиться праворуч, тобто х плюс 5 має бути строго більше нуля. Оскільки, відповідно, автоматично у нас ліва функція підлогарифмічна 2х плюс 3, ми бачимо, вона 2х плюс 3 вже більша, буде більша, ніж х плюс 5, яка буде більше нуля. Тобто ліва частина в нас, відповідно, ось ця буде вже автоматично більше нуля. Якщо права частина буде більше нуля, а ліва 2х плюс 3 більше за праву частину, яка більше нуля, то вона у нас 2х плюс 3 буде автоматично більше. Ось. Тому достатньо розв'язати ось таку нерівність. Розв'яжемо. У нас 2х мінус х буде більше, як 5 мінус 3. Х більше за мінус 5 перенесемо в праву частину. Отже, 2 мінус 1 буде просто х більше за 2 та х більше, ніж мінус 5. Розглянемо. Нерівність у нас строга, тому х більше, ніж мінус 5, розв'язки, всі розв'язки вказують, що вони будуть праворуч знаходитись більше, ніж мінус 5. Також х більше 2, 2 у нас кружечок не зафарбований, і більше, ніж 2, розв'язки будуть праворуч. Їхні спільні розв'язки ми бачимо, ось вони у нас, починаючи від 2 до плюс нескінченності. Це наші х належить цьому інтервалу.